Остап Яриш. В Білому домі вірять, що українська наступальна кампанія буде успішною і що Україна зможе повернути значну територію, окуповану росіянами. Про це в інтерв'ю CNN сказав радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Він додав: контрнаступ – це не іспит, і Сполучені Штати не будуть оцінювати, як Україна із ним впоралася. Ціль Сполучених Штатів – сприяти тому, аби ЗСУ були максимально успішними на полі бою. Своєю чергою в Держдепі додали, не коментуватимуть планів українського командування, але переконані, що зараз Росія опинилася в оборонній позиції. Тож сподіваються, що Кремль переоцінить свою військову присутність в Україні та самотужки виведе війська. А цього тижня Вашингтон відвідують також лідери Данії та Британії. Серед іншого, для того, аби скоординувати свої зусилля із США з підтримки української армії. Данська прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен зустрічається із Джо Байденом, а от британський прем'єр Ріші Сунак прибуде в Білий дім у четвер, 8 червня. Про те, чому ці візити є важливими для України, поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується зараз до ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, Данія, Британія є зараз лідерами літакової коаліції для України. Чи можна очікувати, що у своїх розмовах із Джо Байденом лідери цих країн узгодять деталі щодо тренування та подальшого постачання Києву сучасних винищувачів?
Принаймні на це сподіваються. І сьогодні Джон Кірбі, представник Білого дому, сказав, що очікує, що безумовно F-16 будуть однією з тем зустрічі. І зараз ви можете бачити, як Метте Фредріксен, власне, відбуває з Білого дому. А тут тривала її зустріч 1,5 години із американським президентом. І, безумовно, тема України і підтримки України була однією із ключових. Що ж стосується F-16, ти правильно сказав, Остапе, що Данія разом з Великою Британією, також Бельгією, Нідерландами є, власне, лідерами цієї літакової коаліції. І сама Данія має 77 винищувачів F-16. Тому логічно припустити, що Данія могла би бути однією з країн, яка надасть після тренування ці винищувачі для України. Однак поки що немає жодного підтвердження. Ми чекаємо на якісь деталі за результатами зустрічі. Що ж стосується допомоги і Сполучених Штатів, і Данії, то на початку ще зустрічі обидва лідери і Данії, і Сполучених Штатів подякували одна одній за те, що вони так послідовно підтримують Україну. І прем'єрка Данії сказала, що вона хоче, щоб ця допомога і ця підтримка лише посилювалася.
Denmark is one of our greatest allies, most reliable friends, on lockstep in every global issue engaged.
Данія – один з наших найбільших союзників, один з найнадійніших друзів. У нас спільні цінності. Наша спільна відданість справжнім цінностям дає нам силу.
And I understand today's Constitution Day.
Я в це вірю. Разом ми працюємо над захистом наших цінностей, підтримкою людей в Україні проти брутальної агресії Росії.
And it reflects the fact that
Я хочу подякувати за ваше лідерство. З європейської перспективи мати президента США, відданого трансатлантичному альянсу, завжди було дуже важливим. Але сьогодні, коли війна повернулася на наш європейський континент, дуже важливо, що ми разом із нашими союзниками і друзями об'єднані. І після 15 місяців війни в Україні ми, з данської точки зору, будемо надавати сильну підтримку Україні. І ми будемо ще тісніше співпрацювати з вами щодо питань оборони і безпеки.
Юлю, чи очікується, що лідери Данії та Британії торкнуться також спільної співпраці із США в рамках НАТО?
Ти знаєш, Остапе, дуже багато інтриги щодо того, чи може насправді прем'єрка Данії бути найбільшою кандидаткою на посаду наступного генсека НАТО. Такі чутки тривали. У, власне, Метте Фредеріксен запитали за результатами, чи говорили вони з президентом про це. І вона сказала, що вона не у Вашингтоні не для того, щоб шукати якусь нову роботу. Однак зустріч, яка була запланована на 30 хвилин, тривала 1,5 години. І зараз данські журналісти, з якими я спілкувалася, кажуть, що це може свідчити насправді, що торкнулися і цієї дуже важливої теми. Якщо говорити про британську сторону, то, звісно, очікується, що і кандидатура Бена Воллеса, міністра оборони, може обговорюватися під час цієї зустрічі. Ріші Сунак сьогодні сказав, не подав ніяких деталей, але ще раз сказав, що надзвичайно чудовим є лідером військовим Бен Воллес.
Абсолютно.
Тому будемо очікувати.
Юлія, дуже тобі дякую за твій огляд. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому. І на цьому прощаємося. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося незабаром.